Урочисто із піднесеним настроєм місто готується відзначити 22-гу річницю незалежності України. Міська влада на чолі з міським головою Юрієм Котенком підготувала до свят низку заходів, на які запрошуються мешканці та гості Світловодська. У вівторок, 20 серпня, на засіданні оргкомітету остаточно затверджено загальноміські заходи. Так, в п'ятницю, 23 числа, о 10 годині на центральній площі міста відбудеться урочиста церемонія підняття державного прапора України, міського прапора. Також світловодчани, яким на цю дату виповнилось 16 років, тут отримають свій головний документ – паспорт громадянина України. А в суботу, 24 числа, з 9 години в парку культури і відпочинку працюють атракціони та виїзна торгівля. О 10 годині мітинг біля погруддя Кобзаря. А вже о 18 годині на бульварному узвозі великий святковий концерт та парад вишиванок. Тут також будуть працювати атракціони та виїзна торгівля. О 20 годині 30 хвилин молодіжна дискотека. А також вирішено взяти участь в обласному параді конкурсі вишиванок, який відбудеться 23 серпня. До речі, наше місто щороку гідно представляє себе на подібних урочистостях. Ми займаємо призові місця. І цього разу бажаємо нашим молодим світловодчанам, а це 12 аматорів міського палацу культури, успіхів в обласних змаганнях. По завершенню засідання оргкомітету було оприлюднено розпорядження міського голови Юрія Котенка про проведення у четвер, 22 серпня, загальноміського суботника. Запрошуємо всіх світловодців взяти участь у благоустрої міста.
До Світловодська 21 серпня прибула виїзна група фахівців агропромислового сектору з міста Кіровоград, аби зустрітися з керівниками підприємств та ознайомити з умовами всеукраїнської агропромислової виставки «Агроекспо», яка має відбутися з 3 по 5 жовтня 2013 року у Кіровограді. У складі делегації був і заступник голови обласної державної адміністрації, керівник апарату ОДА Віктор Резнік.
Сьогодні окрема група така виїхала щодо для того, щоб представити і презентувати виставку в Кіровограді «Агроекспо», яка вперше буде відбуватися у місті Кіровограді, що до цього не було. Так? Так як ми є центральною Україною, є географічно дуже зручне розташування і вирішено було провести цю виставку загальновідому Україні на території Кіровограда.
Ініціаторами та організаторами виставки виступило Міністерство аграрної політики та продовольства України, Асоціація підприємств, виробників техніки та обладнання для агропромислового комплексу та Українська асоціація аграрних інженерів. Директор по маркетингу торгового дому ПАТ «Красна звізда» Сергій Ченчик у подробицях виклав інформацію про заплановане місце розташування виставки, тематичні розділи та задачі виставки. А це створити доступний по ціні майданчик для показу продукції підприємств сільгоспмашинобудівництва і торгівельних компаній, надати максимальні умови виробникам і торгівельним організаціям для демонстрації своєї продукції. Забезпечити прямий діалог між учасниками аграрного ринку. У виставці зможуть взяти участь провідні вітчизняні та зарубіжні виробники та торговці. Демонстрація проходитиме в полі, аби всі бажаючі змогли побачити техніку в роботі. Дана презентація зацікавила представників Світловодщини, зав'язався діалог. Кожна сторона могла донести свої пропозиції щодо додаткової тематики.
Нашей области это, конечно, амбициозный проект. И почему он амбициозный? Потому что область не планирует один раз сделать выставку и закончить на этом. Это планируется постоянная выставка.
Системна
Мы должны показать и свою область, и поддержать ее в этом вопросе. Поэтому я обращаюсь к вам, чтобы посмотрели о своих возможностях и то, что может при этом помочь вам.
За словами Віктора Резніка, Світловодщина є лідером будівельної промисловості і останні роки стає лідером по переробній галузі сільського господарства.
Дуже хотілося б сподіватися і доповісти сьогодні Андрію Івановичу Ніколаєнко щодо того, що світловодчани активно відгукнулися, я думаю, приймуть участь в цій виставці. Це от перше. Увага з боку голови обласної адміністрації до територій всіх. Якщо ви побачили, він дуже активна у нас людина, він відвідує території, їздить, причому не виключаючи або не вибираючи якусь одну. Тому була робоча поїздка от, буквально на днях, так, голови. Приїхав заступник і закріплений за територією з презентацією виставки, залучення підприємств, вивченням проблем, які є у світловодчан, ну, для того, щоб активна була співпраця. Президент вимагає, щоб влада йшла до людей. Ми ці команди і доручення виконуємо.
Кіровоградщина – це центр України, а ще аграрний регіон. Тож організатори всеукраїнської виставки націлені на розвиток саме аграрно-промислового бізнесу області.
Вперше в Україні в кожному місті, в кожному райвідділі проходить масштабна акція «Запали свічку пам'яті», вшановуючи загиблих міліціонерів під час виконання службових обов'язків. Працівники Світловодського міськрайвідділу внутрішніх справ 22 серпня зібралися біля меморіалу «Вічний вогонь», аби вшанувати подвиги своїх поплічників. Загалом за роки незалежності, захищаючи в мирний час мирне населення від свавілля злочинного світу, поранено 7536 міліціонерів, а 1016 міліціонерів родини не дочекалися додому, адже вони загинули під час виконання службових обов'язків. Люди у погонах, знявши головні убори, схилили голови під час хвилини мовчання. У їхніх сильних руках горять свічки. День відкритих дверей буває не лише в школі. 22 серпня по всій території України вирішено відкрити двері районних відділів міліції, аби продемонструвати не лише щоденну роботу стражів порядку, а й те, наскільки вони є відвертими з громадою.
Цей захід проводиться по всій Україні. Міліція демонструє свою відкритість. Зрозуміло, що це на фоні тих врадіївських подій, де першочергово інформація перекручувалася, надавалась недостовірною. Ми зараз хочемо продемонструвати про те, що ми відкриті для спілкування, ми відкриті для громадян, відкриті для громадськості. Показати райвідділ із середини, показати нашу роботу зсередини. Ми готові до спілкування з громадою, і ми завжди стоятимемо на захисті їх інтересів.
В статистичному плані Світловодська міліція тривалий час займає перше місце серед міст області за показниками розкриття злочинів. Хоча, зізнається начальник Дмитро Ткачонок, ще не все вдається, адже злочинець теж щодалі стає досвідченішим, знає закони, а відтак вміє їх ігнорувати. Для тих, хто намагається жити нечесно і не усвідомлює, чим може закінчитися нехтування законом, проведемо цю екскурсію, і очима журналістів ви побачите шлях злочинця у цих стінах. Міліція розпочинається з чергової частини. Оперативний черговий приймає заяви, організовує діяльність нарядів, організовує реагування, забезпечує охорону адмінбудівлі та охорону затриманих. Тут нас попросили залишити мобільні телефони. Це камера тимчасового затримання на двох осіб. В ній підозрюваний може знаходитися 3 години. А от в ізоляторі тимчасового утримання вже більше. Сюди вже потрапляють за свідченнями очевидців, які вказали на злочин.
Через двері, так званий шлюз, спецконтингент потрапляє відразу на санпропускник, де його обшукують та проводять санобробку, а також видають постільну білизну. В цьому ж приміщенні є побутова техніка, пральна машина, а в сусідній кімнаті – мікрохвильові печі, холодильник, чайник. Все це для того, аби їжа, яку привозять, була свіжою та теплою. Харчуються затримані бюджетним коштом тричі на день. За гарного апетиту можна приймати і передачі. Ми йдемо довгим коридором і потрапляємо в невеселе помешкання, яке всі знають, називається камера. Відкрились важкі засови, і ми бачимо металеві ліжка, стіл, санвузол і єдиний зв'язок із світом, єдина втіха – телевізор. До речі, за словами Дмитра Ткачонка, слідчий ізолятор у Світловодську визнано одним з найкращих в області. Розміри відповідають міжнародним стандартам. Зроблено євроремонт. Приміщення провітрюються та дезінфікуються. Повірте, окрім легкого запаху хлору, ми більше нічого не почули. У камерах є холодна та гаряча вода, а раз на 7 днів обов'язковий душ. Всього таких камер 10. Для інфекційно хворих є медичний ізолятор. Робота затриманих заключається в дачі показань. Для цього облаштовано слідчу кімнату. Зверніть увагу, тут не світять в очі настільною лампою. Всі слідчі дії проходять за столом. Зустріч з рідними проходить в кімнаті для побачень, які облаштовані спеціальним зв'язком, схожим на домашній телефон, але говорити можна лише з тим, хто за склом. Дмитро Ткачонок ознайомив журналістів із роботою слідчих. У цьому кабінеті знаходиться єдиний реєстр досудових розслідувань. Фіксується кожне кримінальне впровадження, яке є доступним для прокуратури і міністерства. На ці жіночі плечі лягає нелегка справа розслідування кримінальних проваджень. Вони є керівниками слідчих дій, планують версії, оголошують підозри та направляють до суду. Начальник підрозділу Едуард Єфіменко каже, що це досить відповідальна робота, адже від їх дій залежить навіть доля людей. Начальник підрозділу карного розшуку Валерій Квітка в міліції працює тривалий час, розкрив не один злочин. Його підлеглі щодня стикаються з проявами правопорушень і намагаються якнайшвидше притягнути винних до відповідальності. Тож, як ми мали змогу переконатися, умови утримання злочинців відповідають усім сучасним вимогам. Але якою б золотою не була клітка, потрапляти туди не варто. Побувши лише півгодини в місці позбавлення волі, ми не могли надихатися свіжим повітрям.
Нещодавно працівниками Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій було проведено рейдові перевірки в місцях масового відпочинку людей. Під час рейду було розповсюджено листівки застережного характеру, адже основною метою рейду було інформування відпочиваючих щодо правил пожежної безпеки.
При проведенні відпочинку на природі пам'ятайте, що недбало кинутий недопалок чи сірник може призвести до великої біди. Аби запобігти непоправного, не залишайте дітей біля вогню або вогнища без нагляду.
Аналізуючи ситуацію щодо виникнення пожеж на території нашого міста та району, фахівці роблять невтішний висновок. Значна їх кількість викликана саме людським фактором, а саме з причини недотримання громадянами простих правил пожежної безпеки. Тож, аби літній відпочинок на природі був безпечний, варто не тільки знати, а й дотримуватись правил пожежної безпеки. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
3 дні з 19 по 21 серпня на стадіоні «Металург» вирував турнір серед футболістів 2004-2005 років народження, присвячений Дню Незалежності України. Чотири команди із Комсомольська, Кременчука, Знам'янки, Світловодська у безкомпромісній боротьбі виборювали великий перехідний кубок. Граючи за коловою схемою, кожна команда зіграла по три гри. Наш «Металург» виграв у всіх, в тому числі останню, а відтак найбільш напружену гру з кременчуцьким «Кремінем». Кременчужани спочатку відкрили рахунок, та світловодці, напруживши волю, його зрівняли, а потім вирвали перемогу 2-1, набравши таким чином найбільшу кількість очок.
Мне очень приятно, что сегодня именно наша детская спортивная школа города Светловодска заняла первое место. Итак, награждаем команду ДЮСШ Светловодск за первое место.
На другому місці Знам'янка, Кременчук на третьому і Комсомольськ на четвертому. Як судилося, спитали ми у головного арбітра змагань Валерія Петренка.
Як судилось? Дети 2004-2005 года, ну как, это первые их шаги в футболе. И поэтому, конечно, очень трудно было судить. Взрослых легче судить. Там уже знаешь, куда кто побежит, а тут не поймешь, как он развернется, как он примет мяч.
Своїм підсужували?
Вы знаете, я своим, ну как, болел за них, подсказывал. Иногда так крикну: ну прими вправо, уйди влево там, или пробей по воротам. Ну подсуживать, ну как, ну не подсуживал.
Ви є тренером знам'янської команди. Як вам почувалося у нас в гостях у Світловодську? Як турнір?
Все было хорошо, мне понравилось. Открытие турнира было очень На хорошем уровне. Команды очень хорошие. Нам было нелегко играть в этом турнире, хотя мы заняли второе место. И мы рады очень этому.
Якщо доведеться ще раз приїхати на цей турнір, приїдете?
Конечно, приедем.
Віталія Сауленко, Дмитро Сіромаха, ТРК «Веселка».